Сьогодні про неправильний паттерн дихання. Можна логічно підрезюмувати, що все, що значно відрізняється від паттерну, який я описала в першій частині, є неправильним або, коректніше сказати, дисфункційним паттерном дихання. Умовно ми можемо їх розділити на чотири типи. І перший тип – це грудне дихання. Це дихання, коли живіт майже не приймає участі, а основний об'єм вдиху йде у верхню частину грудної клітини. Таке дихання часто стає поверхневим і частим, особливо на фоні стресу. Візуально ми можемо бачити при вдосі, що плечі йдуть до вух, підіймаються, а на видиху опускаються. Чим же небезпечний такий паттерн дихання? По-перше, це сильна напруга м'язів шиї, трапеції, плечей, це відчуття постійного браку повітря, схильність до гіпервентиляції, що може спричиняти появі головного болю та запаморочення. Отут на відео ми чітко бачимо правильний і неправильний паттерн дихання або грудний паттерн дихання. Дуже часто грудний паттерн дихання супроводжується так званим поверхневим. Це коли дихання таке часте і дрібне, таке, воно часто переходить у дихання ротом і сильне відчуття нестачі повітря і навіть задишки у спокійному стані. Це дуже небезпечно, це через, е, може викликати відчуття такого туману в голові, а іноді навіть поколювання е, в пальцях. Третій вид – це дихання животом. Ви чітко бачите на відео, як виглядає дихання животом. Е, це грудна клітина дуже обмежена в русі, особливо ребра не йдуть в сторони та назад, і грудний відділ сильно гіпермобільний або прямим, або звичайними словами ми скажемо дерев'яний. Тобто він, от, ось ці всі рухи дуже важкі для грудного відділу. Чим небезпечний такий паттерн дихання? А якщо дихання йде лише у живіт без адекватної активації глибоких м'язів корпуса, особливо бокового і заднього руху, руху ребер, то передня стінка живота з часом може сильно слабшати, а контроль за попереком стає гірший. Це підвищує ризик нестабільності корпусу і сильно перевантажує поперек, особливо при будь-яких вправах або навіть у реальному житті, коли ми намагаємося щось підняти, щось взяти, і тому можна травмуватися навіть в побуті, не роблячи ніяких там страшних речей. А наступний паттерн дихання, який називається парадоксальним, або в англійській мові дуже цікаво, його називають seesaw, тобто це ось ця гойдалка на дитячому майданчику, де одна дитина сидить на одному боці, інша на іншому, і вони ось так от роблять.
Це повна протилежність правильному паттерну, тобто навпаки, замість того, щоб грудна клітина і живіт рухалися синхронно, вони рухаються якось ці качелі. Тобто, коли грудна клітина піднімається, живіт замість того, щоб розширюватись разом з грудною клітиною, він навпаки втягується. А коли грудна клітина опадає, робиться пласкою, то навпаки живіт виштовхується, що ви можете бачити на даному відео. І візуально ми бачимо ось саме це, як діафрагма працює неефективно і е, домінують допоміжні м'язи. Який ми можемо зробити висновок з усіх цих відео, з усіх цих некоректних патернів дихання? Перше, неправильний паттерн дихання створює хронічну напругу в шиї та плечах, біль у попереку, слабкість м'язів живота і живіт виглядає більшим, тобто він випирає і менш підтягнутим. Далі, це створює гіпервентиляцію, коли через надмірне дихання падає рівень С О два у крові. І це дає постійну втому, тривогу, запаморочення і болі в голові. Так, болі в голові можуть теж бути викликані некоректним паттерном дихання. І саме тому я постійно нагадую на тренуваннях, де ми робимо вдих, де ми робимо видих. І саме тому я сильно хочу донести вам, як правильно дихати. Дуже чекаю вас на третій частині, яка буде виключно практична. Я покажу, як протестувати свій паттерн дихання, продемонструю, як дихати правильно в різних положеннях, ліжачи на спині, на боку, на животі, і дам вам вправи для закріплення правильного паттерну. Обов'язково, обов'язково зробіть дихальні практики, а краще зробіть декілька разів, там три, чотири, п'ять, щоб ваш мозок закріпив цей правильний паттерн остаточно. Тож до зустрічі на третій частині. Па-па!